Радіо М сьогодні на конференції "Є Місія". Сьогодні тут дві тисячі людей.
І я хочу сказати, що так само у тебе є місія на твоє життя. Але є запитання, чи знаєш ти свою місію на своє життя?
Що цікаво, дуже багато сьогодні людей підходило з різних міст України і казали, що вони слухають нас на еф ем хвилях.
Всі кажуть про те, що контент, який ми як радіо робимо, дуже класний. Адже люди сьогодні потребують надії, потребують підтримки, потребують уваги, натхнення.
Сьогодні до нашої локації підійшла найбільша кількість молодих людей. І їм цікаво той момент, що Радіо М може бути каналом або провідником, щоб говорити про світло. Доєднуйся і ти. Це не проста ручка.
Це ручку, да?
Кожне слово, яке буде написано цією ручкою, матиме вагу і силу.
Підписуйтеся, слухайте і налаштовуйте приймач в своїх авто на хвилю Радіо М.